Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Я помітив, що вам дуже подобаються мої відео про транспорт міста Києва, його історію. Але, ну, логічно, що транспорт є не лише в Києві, більше того, не лише в Україні. Працюючи на своїй минулій роботі гідом-супроводжуючим, мені вдалося побувати в досить багатьох містах. І найцікавішою транспортною мережею, яку я побачив, це був Будапештський метрополітен. Він на мене справив просто фантастичне враження, не менш сильне, ніж парламент, Будайський замок, міст Сечені. І я на ньому проїхався, на цьому метрополітені, старій лінії, аж п'ять раз. І тому хочу вам детально розказати про цей метрополітен. Адже він є найстарішим метрополітеном на європейському континенті. Зразу хочу вибачитися за, можливо, не найкращі знімки, бо я їх робив ще на свій старий, старий редмік, який вночі фоткав, ну, м'яко кажучи, не дуже. А крім того, я ще побував не лише на старому метро, а й на інших лініях. Про них я вам і хочу розказати в цьому відео. Але для початку традиційна перевірка знань. В яких країнах-сусідах України немає жодного метрополітену? Відповідь пишіть в коментарях. Ну, а також поставте, будь ласка, вашу вподобайку авансом, адже я думаю, раз ви дивитесь це відео, воно вам точно сподобається. Ну, а якщо не сподобається, ви його завжди можете забрати назад. Крім того, підпишіться на мій канал, адже я бачу, що майже дев'яносто відсотків моїх глядачів не є підписаними. Ну, вам що важко, підпишіться. Ну, а ми починаємо вивчати і досліджувати Будапештський метрополітен. Почну з історії. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Будапешт готувався до масштабних заходів з нагоди тисячоліття віднайдення мадярами батьківщини. І саме тому з нагоди такої знаменної події в місті розпочалося просто грандіозне будівництво. До цієї дати мали бути побудовані палац парламенту, базиліка Святого Штефана, площа Героїв і багато інших споруд. Одним із найвражаючих об'єктів стала Ференц Йозеф Фелдалаті Вілламос Васут, підземна електрична залізниця імені Франца Йозефа. На той момент в Європі метро було лише в Лондоні, Глазго, ну, але вони ж на острові знаходяться, а також в Стамбулі був, був тюнель, але він був паровим фунікулером, хоч і підземним, та міська залізниця Атен. Але, ну, метром її назвати, ну, не зовсім можна, це скоріше все-таки С-бан, ну, або міська електричка. Будівництво першого метро в континентальній Європі розпочалося в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році по проекту німецької фірми Siemens і Гальске. До слова, Вернер фон Сіменс взагалі є батьком сучасного електротранспорту, адже саме за його проектом були побудовані перші в світі комерційні лінії трамваю та тролейбусу. Будівництво велося відкритим способом, ну, про глибину станції я розкажу трошки пізніше. На роботах зі спорудження було задіяно більше двох тисяч чоловік.
Широко використовувалися найсучасніші на той момент технології. Роботи були виконані за два роки. Урочисте відкриття підземки відбулося другого травня тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, і першим її пасажиром став сам імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф Перший. До слова, метрополітен у столичному Відні з'явився лише в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Лінія на більшій частині протяжності споруджена під головним Будапештським проспектом, проспектом Андраші, ну хоча самі мадяри кажуть Ондраші. Довжина лінії чотири цілих чотири кілометра, проте, незважаючи на малу довжину, на ній розташовано аж одинадцять станцій. Останні дві станції лінії були наземні, проте в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли велася реконструкція лінії, вони були замінені на дві нові підземні станції – Сечені Фюрдо та Мексикой Ут. Саме з останньої ми і почнемо нашу віртуальну екскурсію по Фелдалатті. Але спочатку подивимося на місцевість. Біля станції розташовано депо лінії, і, якщо чесно, воно скоріше трамвайне, чим депо метро. Більше того, воно навіть має гейт в трамвайну мережу міста Будапешт. Щоправда, рухомий склад цього метрополітену не зовсім уніфікований з трамваями, але про це ми поговоримо трошки нижче. При підході до станції з боку Мексикой Ут або проспекту Мехіко вражає просто величезна тупикова трамвайна станція, а в Будапешті трамвайних кілець практично немає. Ну і цікава деталь, ця трамвайна станція більше, ніж сама станція метро. Що ми ще зможемо з вами побачити? Перше, що збиває з пантелику, це те, що Фелдалаті має берегові платформи, переходів між яких немає. Тобто, щоб перейти з однієї платформи на іншу, потрібно виходити на вулицю, ну і якщо у вас разовий квиток, повторно оплачувати проїзд. Перед вами кінцева станція Мексикой Ут. Так, це вся станція. Тобто я стою на самому початку цієї платформи. Вона дуже маленька. Ну, а тепер щодо глибини. В Фелдалаті мене вона просто наповал убила саме нею. Глибина залягання, ну буквально один-два метри. Уявіть, що ви спускаєтеся в звичайний підземний перехід. Оце і є глибина залягання. На цій світлині це дуже добре видно. Я стою на рівні з платформою. Той же вид, але з вулиці. Як бачите, глибина абсолютно мінімальна. Світло йде з платформи. І, до речі, як я вже згадував, перейти з однієї на іншу без виходу зі станції неможливо. Ну, як ви вже встигли помітити, станція дуже коротка. Її довжина всього тридцять два метри. Для порівняння, довжина платформ київського метро сто шість метрів, довжина платформ швидкісного трамваю на Борщагівку п'ятдесят метрів. Також тут помітна одна річ, якої в нашому метро, на жаль, немає. Тут на станції є сміттєві урни. Ну, а на задньому плані ви бачите платформу висадки, яку ми вже бачили. Посадки там немає. А сама платформа посадки, ми якраз на ній стоїмо. Так виглядає квиток на одну годину на весь міський транспорт Будапешта. Вартість разової поїздки складає триста п'ятдесят форінтів.
що по тодішньому курсу, коли я там був, складає тридцять п'ять гривень. Існують і інші види квитків. Пересадкові п'ятсот тридцять форінтів, денні, тижневі, місячні, ну і так далі. Як організований процес оплати? В автоматі ви купуєте потрібний вам квиток. До речі, можете не хвилюватися, там можна обрати англійську мову, ну або москвинську, хоча я б все-таки вам не радив це робити. Потім біля входу на станцію стоять два електронних компостери, куди треба вставити квиток. Біля компостерів часто чергує контролер. Якщо у вас щось не виходить, він допоможе звалідувати квиток. До речі, зверніть увагу на висоту платформи. Вони дуже низькі, практично як у трамваї. Ну і до слова, технічно оце Філдалаті і є трамваєм. І по вкрай колоритному поїзду це можна помітити. Салон поїзда. Місткість одного трьохсекційного поїзда всього двісті тридцять шість пасажирів. Для порівняння, місткість трамваю «Електрон» Т п'ять Б шістдесят чотири, який ходить по лінії швидкісного трамваю, складає двісті вісімдесят сім пасажирів. Поїзд складається з трьох окремих секцій, які проте технічно є одним цілим, але перейти між ними неможливо. Це пов'язано з тим, що в цьому Філдалаті дуже низька стеля і дуже маленький габарит. І через те довелося робити низькопідлоговий поїзд. А візки використані, ну, звичайні високі. Поїзд на одній зі станцій. До речі, жовтий колір є фірмовим для будапештських трамваїв, що ще більше ріднить лінію М один з ними. Електроживлення йде від контактного дроту, як у трамваї. Проте через низьку склепіння використовувати стандартний пантограф, як у трамвая, у Філдалаті неможливо, оскільки струм висить практично над кабіною цього поїзда. І тому, як я вже згадував про трамвайний гейт, використовувати оці вагони по лініях будапештського трамваю не є можливим, оскільки пантографи просто не достають до трамвайної контактної мережі. Хоча живлення абсолютно однакове. А щодо самих тунелів, то у Філдалаті вони є дуже колоритними. Вони є двоколійними і з дуже маленьким габаритом, про що я вже згадував. А тепер подивимося на станції. Перед вами Сечені Фюрдо. Біля неї розташовані знамениті купальні Сечені та парк Варошлігет з красивезним замком Вайдахунят. До слова, ця станція, як і Мексико й Ут, яку ми вже бачили, є однією із трьох нових станцій, що були споруджені після реконструкції лінії. Раніше ця станція була наземною. Наступною є вже історична станція Хьозьок-Тере. Зверху знаходиться знаменита площа героїв з меморіалом Міленіуму, на який явно позирав е, Володимир Кущ, автор стели на Майдані. Колишня білетна каса, зелені металеві колони, характерна плитка. Ех, все-таки віє вікторіанською епохою. Байза Утца. До речі, тут дуже добре видно оті компостери, про які я згадував вище. Кодай Кьоренд. Оті технічні двері надзвичайно колоритні. Ну, і як ви вже встигли помітити, майже всі старі станції абсолютно однакові і майже нічим не відрізняються. Перед нами станція Верешмарті Утца. І варто зазначити, що на лінії ще є станція Верешмарті Тер, тобто переплутати Досить складно, і тому треба обов'язково уточнювати, на якій саме станції Верешмарті ви хочете зустрітися з якоюсь людиною. Октогон. Названо на честь площі Октогон, одного з ключових перехресть центрального Пешту. Оскільки станція знаходиться під площею, вона дещо ширша, ніж її посестри. Опера. Вихід до Будапештської опери, яка, на жаль, в час мого візиту була на реставрації. І фасад був схований за арештуваннями. Байчі Жилінський ут. Ще один історичний клон. Деак Ференц тер. Частина донедавна єдиного пересадкового вузла в будапештському метро. Про нього я розкажу трошки нижче. А це уже Верешмарті Тер, кінцева станція Фьолдалаті в центрі Пешта, практично на її набережній. І що по назві, що по оформленню, вона є клоном вище згаданої Верешмарті Утца. Скажіть, колоритні старі станції, так і віє старовинним духом старої Австро-Угорщини. А чого варті таблички з назвою станції, викладені плиткою з характерним орнаментом? Ех, буде в мене власний будинок, точно, мабуть, адресу зроблю подібним чином. Що ще наближує Фьолдалаті з трамваєм, так це перегони між зупинками. Вони дуже короткі, чотириста-шістсот метрів. Не встигаєш від'їхати від однієї станції, як вже опиняєшся на іншій. Входи на станцію не менш колоритні. До речі, ще один факт щодо того, що ця підземка є скоріше метротрамом. В Будапешті всі трамваї жовті, автобуси сині, а тролейбуси червоні, а поїзди метро на інших гілках біло-чорні. А зараз хочу зробити невеличку паузу, щоб нагадати вам, що це відео виходить завдяки Силам оборони України, цим мужнім хлопцям та дівчатам, які боронять свободу та незалежність нашої країни в протистоянні з одним із найсильніших і найтрадиційніших наших ворогів – Московщиною. Тому, будь ласка, задонатьте на Зе Се У, Ен Ге У, Ес Ес О, тероборону, ну, або на будь-який із тих зборів, якому ви довіряєте. Це дуже важливо і дуже критично. Ну, а також, якщо ви хочете підтримати мій канал та мотивувати мене для подальших відео, ви можете задонатити на банківську картку, реквізити якої ви знайдете в описі під цим відео. Дякую вам і продовжуємо. Загальна схема метро Будапешта виглядає так. В Будапешті існує чотири лінії метро, причому кожна з них по-своєму цікава. Ем один, вона же Фьолдалаті, вона же жовта, це історична лінія, з нею ми вже розібралися. Ем два червона, відреконструйована екс-совітська, з нею ми познайомимося трошки нижче. Вона переважно глибокого залягання, ну і трошки нагадує по духу наші станції чер-, теж червоної лінії, які знаходяться в центрі. Ем три синя є найдовшою. По духу Також нагадує нашу синю гілку. Ну а М чотири зелена – це ультрасучасна нова лінія. На жаль, я на ній не зміг покататися. До речі, цікаво, що в Будапештському метро п'ятдесят дві станції, стільки ж, як і в Києві. Проте він на двадцять кілометрів коротший. Також цікавим є той факт, що як і в Києві, більша частина метро лежить на одному березі, а менша на іншому. Щоправда, ключова відмінність в тому, що в гористій Буді всього вісім станцій, тоді як все метро лежить на рів-, на рівнинному Пешті. Та в Києві навпаки, майже все метро лежить на гористому правому березі, тоді як на рівнинному лівому всього дванадцять станцій. Також зверніть увагу на лінії, позначені буковкою H, це так званий ХЕВ, або міська електричка. Це чотири лінії, які ніяк не пов'язані з метро і між собою, і таким чином, і технічно вони також трошки нагадують трамвай. Але про них ми ще поговоримо нижче. І от якраз розкажу вам трошки про приміські електрички ХЕВ. Конструктивно вони теж дещо нагадують трамваї, хоча все-таки організаційно є більше поїздами. Це своєрідний інтерурбан, тобто лінія приміського трамваю. Хоча, звісно, поїзди, ну, нагадують саме класичні поїзди. Ось на цій дещо невдалій світлині, все-таки знімав це з автобуса, можна помітити оцю електричку. Вони мають характерний біло-зелений колір і теж відрізняються від всього іншого транспорту міста Будапешта. Станції цієї трамваї електрички виглядають так. Мені довелося проїхатися вздовж лінії H вісім або дев'ять, яка веде до приміських міст Гьодело та Чомьор. До речі, саме на оцій лінії вона проходить повз трек Хунгарорінг, де проходяться гран-прі Угорщини Формули один. Ну, а сама лінія виглядає ось так. І тут вона реально ви-, нагадує виділену трамвайну лінію. Тобто консолі електромережі виглядають більш як трамвайні, ніж як у електричок, звичних нам. Але повернемося до метро. На жаль, я проїхав лише на частині лінії М два від станції Деак Ференц тер до станції Ференц Пушкаш Стадіон та лінії М три від станції Нюгаті Пальяудвар до станції Деак Ференц тер. Отже, давайте ознайомимося з пересадковим вузлом Деак Ференц тер. Він заплутаний капець. Але хочу відмітити, навігація настільки пророблена, що заблукати складно. Перед вами отака дуже детальна схема цього вузла. Зверху, над двома тунелями, знаходиться маленька станція Ф-, Фьолделаті. Під нею, вузенька, це станція лінії М два, червона. Ну, а найбільша станція – це лінія М три. І з усіма цими двома станціями ми ще познайомимося. Починаємо наш шлях зі станції лінії М один. Отже, спускаємося сходами під платформу. І, до речі, саме за рахунок цього переходу станція Деак Ференц тер Фьолделаті є єдиною, де можливий перехід між платформами, не виходячи з самого метро. Далі опиняємося в довгому коридорі, обвішаною рекламою. Ну, на жаль, в мене ця світлина вийшла трошечки змазана, так що вибачайте.
Далі потрапляєш у проміжний вестибюль спуску на станцію М два, який добряче так нагадує по вайбу наші площу українських героїв або Олімпійську. Спуск на ескалатор точно нагадує якусь зі станцій Оболонсько-Теремківської лінії. А сам ескалатор досить сильно відрізняється від наших. Нема цих прямокутних лайтбоксів на ескалаторах, реклама досить мінімалістична, немає банерів, ну і дуже цікаве оформлення стін ескалатора. Тобто не суцільне біле склепіння, як в нас, а отаке от стіни окремо, склепіння окремо. Але що мене здивувало, це оці велетенські вентилятори на стелі, які, як я зрозумів, займаються вентиляцією. Ну і звісно, освітлення відбувається не лайтбоксами, а світловими лініями, які влаштовані під стелею. А це станція Деак Ференц тер лінії М два. Вона є досить типовою пілонною станцією глибокого залягання з вкороченим центральним залом. Дуже сильно нагадує наш Хрещатик. Прямо перед вами перехід на станцію лінії М три. До речі, на самій станції добре видно гербоворота, оскільки вона будувалася в п'ятдесятих-шістдесятих роках радянськими метробудівниками. На бокових платформах в першу чергу вражає оформлення шляхової стіни, яке виконано в форматі фотопано. Також помітно надзвичайно велику кількість навігації. Сама станція була відкрита у складі першої черги нового метро Деак Ференц тер Ерш Везер Тере четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Лінія М два була повністю спроєктована радянськими метробудівниками. Проте перед вами вигляд станції вже після капітального ремонту. До капітального ремонту вон-, вона виглядала ось так, як ви зараз можете побачити на світлині. Тобто це була типова радянська станція метро. Фотопано крупним планом. Станція була повністю реконструйована в період між дві тисячі четвертим та дві тисячі восьмим роками, і тоді вона й отримала таке досить модернове оформлення. На лінії курсують нові поїзди Alstom Metropolis. Також в метро тоді було досить багато реклами. Зараз, здається, ситуація трошки краща, але ну не можу стверджувати, оскільки я це не бачив. Перше, що дивує в поїздах, так це наскрізний перехід через весь поїзд, а також поручень посеред вагону. Схема лінії над дверима. Під кожною станцією вказані пересадки на ХЕФ, трамваї, автобуси, тролейбуси тощо. Щодо станцій на лінії М два, то більшість з них є глибокими пілонами. Станція Пушкаш Ференц Штадіон, про неї далі, мілко, мілкого залягання, Піланго Уца та Орш Везертер наземні. Їдучи в метро, згадав, що на станції Келеті Паяудвар є одна цікава річ. Отже, боковий зал цієї станції виглядає досить схоже на вже показану Деак Ференц тер. Ну і, як на мене, виглядає досить просто. Все-таки звик до нашого пишно оформленого метрополітену. Найбільша цікавинка цієї станції в тому, що в центральній залі залишили відкриту конструкцію чугунних кілець. Тобто тут можна побачити конструкцію пілонної станції. Тут влаштовано міні-музей, присвячений будапештському метробуду. От було б дуже цікаво подібну річ зробити на одній з наших станцій глибокого залягання. Ще й ця станція особливою тим, що на ній організовано перехід на лінію М чотири, найсучаснішу в Будапешті.
Ну, на якій, на жаль, я, мені ще не вдалося проїздити. Крім того, це одна з найзавантаженіших станцій, адже вона знаходиться біля вокзалу Келеті, Східного, одного з трьох найбільших в Будапешті. Наступна станція Пушкаш Ференц Штадіон виявилась надзвичайно цікавою, адже вона є чотирьохколійною двохплатформовою станцією мілкого залягання. Така дивна конструкція пов'язана з тим, що тут планувалася пересадка з метро на вже згаданий мною ХЕФ. Поїзди мали спускатися в тунель, і таким чином була б пряма крос-платформова пересадка на метро. Проте, на жаль, плани так і не були реалізовані. Із чотирьох колій поїзди прибувають на дві крайні, а дві середні не використовуються в маршрутному русі. Ну, а сама станція мені чимось нагадала наш Червоний хутір. В цьому ракурсі станція, як я вже сказав, дуже сильно нагадує наш Червоний хутір. Проте конструктивно ця станція нагадує московську в Нижегородському метрополітені чи стадіон Народовий у Варшавському. Тут ви можете побачити вхід та вихід на станцію. На підйом тут використовується ескалатор, як на Берестейській та Контрактовій площі, ну а на спуск сходи. Але з іншого боку тут все так організовано, що ви можете і, і піднятися теж сходами, а не так, як у нас, наприклад, в нашому метро. Сам по собі вестибюль досить маленький. До речі, добре видно вже згадані мною стійки з електронним компостером. Вихід зі станції дуже нагадує нашу Олімпійську. Ну а на поверхні вилитий Київ. Мафи, точки з шаурмою, розкладки з овочами і фруктами. Але я ще побував на лінії М три. Тому переносимося віртуально на інший кінець Будапешта до станції Нюгаті Палоюдвар. Ескалатор схожий на наші старі. І тут ми бачимо, що ця станція є представником так званого будапештського типу, який відрізняється збільшеною шириною самої станції. Ну і варто зазначити, що якщо лінію М два будували в основному радянські метробудівники, то от лінія М три це вже чисто угорські метробудівники. Через це ця лінія має дуже цікаві конструктивні рішення, які не схожі на, на звичні нам метрополітени радянського типу. Ось так виглядає станція Нюгаті Палайудвар до реконструкції, що завершилася в дві тисячі двадцять другому році. Тут чудово видно головну особливість будапештського типу станцій. Вони є п'ятисклепінними, і на станцію замість звичних для нас двох рядів колон знаходиться аж чотири. Відповідно, і сама платформа є вдвічі ширшою, ніж у нас. До слова, ця станція засвітилася в блокбастері студії Marvel «Чорна вдова». Саме тут Наташа Романов з Леною Біловою тікали від Таскмастера. Ну, а саме так ця станція виглядає зараз. Схема лінії М три. Це найдовша лінія в Будапештському метро і одна з двох, яка знаходиться виключно в Пешті. І проходить такою своєрідною півдугою через весь Пешт. На лінії їздять дуже знайомі вагони. І так, це капітально відремонтовані, а по факту створені з нуля вагони типу вісімдесят один сімсот сімнадцять два. Все наче знайомо, але є й відмінності.
До речі, дуже цікава історія цих вагонів. Оскільки для будівництва нового метро залучалися радянські спеціалісти, не дивно, що вони змогли просунути до нього такі звичні вагони серії Е та сімдесят один, сімсот сімнадцять, сімсот чотирнадцять. Вони експлуатувалися на лініях М два та М три. На першій згаданій лінії після завершення реконструкції стали їздити нові Альстоми. А от М три лишилася на радянських вагонах. Після довготривалої реконструкції лінії вирішили, що закупляти нові вагони надто дорого. Тому швидко заключили контракт на ка ве ер всіх старих поїздів. Але виявилося, що поїзди, що прибули в Москву, були в дуже жахливому стані, який не дуже підлягав модернізації. Москвичі не придумали нічого кращого, як просто виготовити абсолютно нові вагони. Тобто вийшла чергова афера. Крім того, нові, типу старі поїзди, пройшли в Будапешт неймовірно сирими та хреново зібраними. Тож поїзди довелося повернути на завод. Аж тут прийшло двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, ну і всі, на жаль, знають, яка подія сталася в світовій історії. Виробник опинився під жорсткими санкціями, і Будапешту, щоб не лишитися своїх поїздів, довелося переконувати Є С зняти санкції з виробника. І м-, моє чисте припущення, що, можливо, саме через ці вагони метро Орбан так сильно підтримує Путіна. А ось і станція Деак Ференц тер, лінії М три. І вона теж уже зараз так не виглядає. Тут ми бачимо біло-чорні поїзди, окрас яких і є характерною рисою будапештського метро. Сама станція нагадала, що середнє між нашими Нивками та Видубичами. Але таке оформлення вона мала до реконструкції. Після реконструкції ця станція виглядає так, як ви можете побачити на світлині. Трохи мистецтва в оформленні станції. Досить оригінально виглядає. Дуже оригінальні лавки, те, чого нам бракує в нашому метро, адже у нас вони маленькі лавки. На цьому я й завершую свою відеоекскурсію будапештським метрополітеном. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було дуже цікаво слухати мої теревені про один із найцікавіших метрополітенів Європи. А на якому метрополітені, ну, крім київського, вам вдалося по- поїздити? Напишіть це в коментарях, ну і поділіться взагалі враженнями про них. Ну, а також не забудьте поставити св-, свою вподобайку, підписатися на цей канал, напишіть коментар, а також поширте моє відео серед своїх знайомих. Це дуже допоможе в просуванні цього відео і мого каналу взагалі. Дякую вам. Ну, а також нагадую, що це відео виходить саме завдяки Силам оборони України, хлопцям та дівчатам із Зе Се У, Ен Ге У, Сил спеціальних операцій, Територіальної оборони, Державної прикордонної служби України, Нацполіції та інших організацій та сил, які боронять нашу країну. Щира вдячність їм.
Ну, а також, будь ласка, прошу вас, закиньте ваші кошти, донати в, на той збір або в той фонд, якому ви максимально довіряєте. Навіть наймен-, навіть кожна гривня буде критично важливою для наших захисників. А якщо ви хочете підтримати мене та мій канал, банківська картка для ваших платежів знайдуться в описі під цим відео. Дякую вам та до нових зустрічей!